Не їжте таких грибів, втравитесь. А тепер всім привіт і слава Україні! Вийшов я сьогодні в ялину. 2 неділі в нас йдуть дощі. З металошукачем ніяк не виходить вийти. Вирішив прийти на місце, де підбили ракету. Тут я вже був, але так, ходив, знімав відео просто. Оце вирішив так пройтись, подивитись, що тут робиться. Та й побачимо, ще деякі фрагменти вставлю відео, як я був тут місяця 2-3 назад. А сьогодні так погуляємо, побачимо, що тут ще можна знайти. Прийшов я на це місце, де осколків до хрена. І тут такі верхушки дерев. Одломані тупо. <clears throat> О, як то. Як це так показати? А може, ближче підійду. Може, це так осколками повідбивало. Будемо шукати зараз великі осколки. Не могли так дерева поламатися. Вже пару штук осколків знайшов. Даже наглядно он до раз. Якась фігня. Можна очима збирати. От, коротше, зближу зараз. О, як це воно могло так зламатись? Це фігня якась. Це, напевно, що осколками так поламало дерева. Хрен його знає. О, якась плата лежить. Чи не плата, а якась фігня, коротше. Щоб якусь маркировку хоч знайти. Так, іменно в цьому місці ці осколки. А от і плата, так як казав, плата якась попалась. Ну, ніхіра нема тут.
Будем шукати щось. Ось дьо осколок. О, щось написано. Ну там нічого не видно. 75 щось чи що. Вон то торчить щось, кусочок. Ось дьо кусок. Ну, короче, полазим тут. Ще кусок плати он валяється. Тут кусок плати. Це по-любому повідбивало осколками. Тільки які це осколки мали бути, щоб відбити дерево кусок. Тільки маленькі валяються вокруг. Ось знов якийсь кусяра. Та блін, тут капець їх всипано. Ходи збирай, просто тупо. Здьо якийсь теж фігня. Ось дьо кусок. І ціла жменя. Ось дьо кусок. Короче, ось дьо якась яма така здорова. І тут осколки. Осколки всякі, і плат херова туча. Якісь входи. Десь тут, чи то їх сюди приносили і тут їх розбирали, чи що, хер його знає. Де кусків алюмінія скільки. Зараз в цю яму ще пропікаю іскателем. Що там за фігня може бути? А може, вже що впало, то розібрали. Так, була тут яма така невелика. Думаю, дай просигналю. Просигналив, викопав, залетіло аж туди. Отакий осколщенко. Даже не знаю, що за метал. Тяжерний такий, що капець. Фіг, я знаю, що за сталюка така. Може, яка нержавейка чи що. Та ні, не должна бути нержавейка. Зараз таки буду шукати ямки і просигналювати, копати їх. Побачимо, що прийдеться накопати такого добра з ракети.
Йду тако по рядках і тупо збираю то вручну, то іскателем напікую всякі куски, осколки. Побачив дерево здаліка. Коротше, там великим осколком десь наполовину її розрубало, а осколків великих ніде нема. Видно, їх хтось вже повизбирував. Отакі збиті дерева. І перша знахідка. Отаке і шукаю. Транзистор в позолоті. І отакі маленькі штучки я шукаю, і буде позолота. Уде. Очі треба добрі мати. Знову пішов дощ. Як кажуть, дощ до срібла, а в нас дощ до такої знахідки. Дивіться. Ого, яке довге. Оце метал називається титан. Таке ще я довге тут не знаходив. Обично менші куски. Таке гостре. Цікава знахідка. Вичистили це місце вже конкретно. За 2 місяці чи за 3. Тоді приходив, уламків було дуже багато всипано, а це де-не-де попадають. Отакі. Але вже дуже мало. Все повизбирували. Так, чергова знахідка. І знову чергова позолота. Такий роз'єм. Штирьок. Мало. Походив я приблизно 2 годинки. Покажу, що знайшов очима. Оце така всякі малесенькі кусочки.
Отак його зблизька познімаю. Це все очима. Дивіться, всякого такого. Це більші трошки куски. Такі уламки такі. Таке во всяке. Це така фігня титанова. Це теж такий великий уламок. Цікавий. І з позолоти вийшло знайти тільки це. Два штирка, один домик і одна така фігнюшка. Повизбирували тут вже все начисто. Вже буду виходити, хіба щось цікаве ще попаде, то покажу. В принципі, я був тут приблизно 3 місяці. О, дивіться, хожу, хожу і. А ось лежить ще один такий кусок. Я тут був 3 місяці назад приблизно. Разів три, мабуть, збирав позолоту. Зараз, можливо, прикріплю всі фото, якщо знайду. Що можна було знайти тоді і що я знайшов зараз. Та й такі справи. Вже майже підійшов до дороги. І тут під гілячкою видніється. Дивіться, який шматок. З написами ще бачу. Дара. Це що за дара? Так, удара тут. А тут що? Ага. Беречь от удара. Отака ракета, значить, була. Діаметр, якщо розігнути, ага, титан не розгинеш. Десь 20 сантиметрів, мабуть, в діаметрі була. Це вже щось з написами. Цікава знахідка. Буквально за хвилину так різко стемніло в лісі, як то вже ніч темна. Якраз підійшов до цієї вирви. Я не пам'ятаю, чи я її знімав на відео.
Оце саме більша така тут яма получилась. Там кругом маленькі, а тут от така десь. Як тут темно вже й не покажеш яка. Десь так 1,5 на 2, мабуть. Глибина десь приблизно 70 сантиметрів. Зараз, мабуть, як вшпарить дощ, то Діма буде втікати. Напевно, на цьому все. Отака у нас сьогодні вийшла прогулянка.